Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні двадцять дев'ятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні будемо аналізувати, як пройшов мій сьогоднішній день. Вчора була неділя, вчора я відпочивав, і у бізнесі також дуже важливо знайти час для того, щоб відпочити. Моя вам особиста рекомендація: як мінімум два-три рази на день робіть собі п'ятдесятихвилинний перерив. Це потрібно для того, щоб вам насправді відпочити. І, звичайно, у неділю також робіть собі перерив і відпочивайте зі своєю сім'єю, і поменше думайте якраз про роботу і про ваш якраз бізнес. Тому сьогодні двадцять дев'ятий день, сьогодні у нас понеділок, і сьогодні будемо якраз говорити, що сьогодні я робив, як я рухаюсь, що в мене виходить чи не виходить. Тому зранку я проснувся. Сьогодні я проснувся о чотири тридцять ранку. Представте собі, вчора я ляг спати буквально двадцять три нуль нуль, і зранку я вже проснувся о чотири тридцять. Чому ви так запитаєтеся, рано проснувся? Тому що, звичайно, мені не давало те, що у мене насправді досить таки серйозний виклик і потрібно його, звичайно, досягнути. Тому з самого ранку я якраз навчався, як досягнути скорше своєї цілі, і вивчав якраз сучасні інструменти для побудови у бізнесі, інтернет-бізнесі свого наставника. Тому зранку якраз із чотири тридцять практично до дев'ятої ранку я навчався. Після цього я приїхав в офіс, де провів ранковий вебінар для своїх активних бізнес-партнерів, для своїх лідерів, своєї команди. І після цього я поїхав у тренажерний зал і півтора години я займався якраз із своїм тренером для того, щоб ще досягнути своєї якраз цілі, похудати на десять кілограм за дев'яносто днів. Я вже похудав на шість кілограм, досить таки непоганий результат, ще насправді цим пишаюся. І після цього я поїхав в офіс, де я активно якраз займався із своїми партнерами, тому що мені, щоб заробити один мільйон, потрібно виховати дев'ять директорів. Підписати людину – це одне. Я вважаю, що підписати людину – це не проблема, а для того, щоб людина стала директором, для того, щоб людина росла, потрібно їй допомогти. Тому сьогодні я якраз працював активно із своїми партнерами, де я хочу зараз зробити найкращу інтернет-систему у ес ен ге. Повірте мені, такого ще насправді ніде немає. І взагалі вся суть в тому, що кожен новачок моєї структури, як він зареєструється і, звичайно, зробить замовлення від чотириста гривень, це є дуже важливо. Ми будемо бачити, наскільки серйозно цей партнер прийшов у наш бізнес, і він отримає готову всю систему.
Готову систему з нуля ми беремо практично новачка за руку і доведемо до результату, де він отримає якраз готовий сайт. Готовий сайт, і з нуля він може якраз навчатися, кожного дня отримувати завдання, як досягнути успіху. Повірте мені, такого ще немає у ес ен ге. Такого ще немає у ем ел ем бізнесі, щоб новачок прийшов, він міг повністю до результату якраз дойти. По шаговій інструкції отримав готову систему, він отримає сайт, він, звичайно, отримає тих людей, які допоможуть йому стати успішними, максимум завдань, максимум правильного навчання. І сьогодні я якраз більше цим займався, готовою якраз системою. Готовою системою, щоб мої люди могли максимум якраз навчатися, робити правильні дії для того, щоб отримати результат. І зараз, зараз також я буду їхати додому. Також сьогодні я ще провів вечірній вебінар для своїх партнерів, де я розказую, як працювати у соціальних мережах. Ми не займаємось спамом. От найбільша якраз помилка всіх новачків, які приходять, вони стараються придумати свій ровер, що своє, і пропонувати абсолютно всім і розсилати спам. От таким ми не займаємось. Тому це категорично заборонено. Спамом ми не займаємось, тому що спам ні до чого він насправді не приведе. Тому сьогодні я провів два вебінара, також працював активно із своїми лідерами першої лінії, і я робив якраз, вже дороблю якраз готову систему, де мої люди максимум зможуть навчатися і дійти до результату. Тому так, сьогодні пройшов мій день, зараз я їду додому. Всім дякую, слідкуйте кожного дня за моїми відео. Включайтесь разом зі мною у мій виклик, тому що я ж-, я вважаю, що життя досить таки коротке, щоб тратити його на непотрібні вам речі. З вами був Роман Грет, добавляйтесь до мене в соціальні мережі, давайте дружити, добавляйтесь на мій канал у Ютубі, діліться цим відео і кожного дня слідкуйте за мною. Всім дякую, зустрінемося завтра. Всім пока-пока.